Чи є у вас право виїхати з України, якщо у вас є паспорт ще іншої країни? Державна прикордонна служба надала роз'яснення щодо цього питання. Я особисто теж мав справу щодо цього і можу сказати також і підтвердити, що це дійсно правда, тому що в Україні існує лише одне громадянство і подвійне громадянство не дозволяється. Чиновники, прикордонники, будь-які державні органи сприймають вас як громадян України, незалежно від того, скільки ще паспортів і громадянств у вас є. Для того, щоб скористатись вам іноземним паспортом для виїзду за кордон, потрібно, щоб ваше громадянство України було або скасовано, або необхідно, щоб був указ президента, відповідно до якого повинен бути оформлений вихід ваш з громадянства України. Тобто все залежить в цьому випадку від президента. Якщо він відповідно до процедури, яку ви виконаєте, видасть такий наказ, то ви можете виїжджати по іншому паспорту. В іншому випадку ви не можете це зробити, тому що навіть якщо ви покажете паспорт громадянина іншої держави на кордоні України, то вони все одно знайдуть вас у базі і не випустять.